Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про культурний вечір, що поєднує музику, поезію та особливу атмосферу затишку. І відбудеться він вже 21 березня і має назву «Чистий четвер». Більш детально про історію створення цього заходу, про те, коли та де він відбудеться, ми поговоримо з організатором Сергієм Гусятником. Сергій, радий вітати.
Олександра, вітаю.
Я думаю, що слід нам почати з того, як загалом зародилась ідея «Чистого четверга», так, і що надихнуло тебе на його створення.
Я гадаю, тут треба розставити все по своїх місцях. «Чистий четвер» – це гурт, а концерт проходить в рамках концепції «Людина-антена». «Людина-антена» – це, ну, можна сказати, така поки невеличка організація, яка запрошує у Кривий Ріг артистів різних жанрів досить високого рівня, і ми створюємо культурні події поки що в камерних атмосферах, там, в залах до 250 людей. От тому, якщо так тепер ми розставилися на свої місця, то «Чистий четверг» – це гурт, «Чистий четвер» – це гурт, фронтменом якого є Мар'ян Пиріг. А Мар'ян Пиріг, як відомо, він є фронтменом більш відомого гурту «Пиріг Батіг». А це його окрема, можна сказати, така ланочка. І в більш меншому, можна сказати, форматі. Тому що це всього-навсього дует. І дует акустичний із Єлизаветою Мазур. Але особу Єлизавети Мазур ми поки відкладемо, тому що це поки що загадка і для нас. От, а чому прийшла ідея це створити? Тому що є відчуття, що особливо сьогодні, і навіть незважаючи на, навіть не якщо прибрати, що в країні іде війна, то Кривий Ріг – це саме те місто, яке, на мій погляд, суб'єктивний погляд, скажімо так, потребує культурних подій досить високого рівня. Бо хочеться, щоб у нас було більше фарб, окрім сірих і рудих.
Це ж вже другий, так, такий захід. Чим відрізняється від першого?
Перше, тут треба сказати, мабуть, не чим він відрізняється, а
Можливо, що нового додали?
що нового? Я скажу так, в рамках проєкту «Людина-антена» є дві складові. Перше – це артисти, яких ми запрошуємо, а друге – це атмосфера.
І от атмосфера – це завжди те, що відрізняється. І що в цьому важливого? Атмосферу створює Рінато Ортіс. Якщо ти знаєш, це криворізький художник, який вже на протязі, мабуть, 20 чи, а може навіть 25 років, він створює виставки масштабні, перформанси, і він є художником-постановником.
Так.
Що це означає? Що коли ви приходите до нас на концерти проєкту «Людина Антена», то на вас чекає обов'язково це атмосфера у вигляді світла, якихось особливих декорацій, які будуть побудовані всього один раз для цього концерта і виключно для цього артиста. І для того, щоб їх створити, Рінато відслуховує його плейліст, закохується в нього і потім створює декорації. А друге – це артисти. Артистів підбираю суб'єктивно я за моїми власними якимись смаками, бажаннями і внутрішніми оцінками. Я вважаю, що я можу себе вважати меломаном, тому, ну, якось так.
Так. А чому ну, був обраний саме такий формат? Так? От ви поєднали музику і поезію.
Я думаю, що це більше стосується саме Мар'яна. <clears throat> Вибач. Це стосується більше Мар'яна, тому що саме його концепція, наприклад, «Пиріг батіг», це концепція перетворення слів в музику. І, як ти знаєш, то гурт «Пиріг Батіг», вони працюють із матеріалами сучасних українських поетів і плюс їх власна поезія. У форматі «Чистий четверг» ця традиція продовжується. «Чистий четверг» сказав, вибачте. У форматі «Чистий четвер» ця традиція продовжується. Але вони пішли шляхом українських поетес. І в цьому є певна різниця. Те, що з цього вийшло, ми почуємо 21 березня, і я сам очікувані. Чому? Тому що матеріалу «Чистий четвер» ще немає в мережі взагалі. У Кривому Розі буде ексклюзивний перший офіційний концерт цього гурту.
Тобто ні в яких інтернет-мережах не можна знайти їхню творчість.
Ні, це ексклюзив буде.
Слухай, ну це дуже круто. А чи є якісь особливі символи або традиції, пов'язані з вашим заходом?
Я не можу сказати, що це можна якось прив'язати до якоїсь дати або ще чимось, тому що, наприклад, якщо ми першу подію робили місяць тому, я дуже хотів встигнути її зробити напередодні річниці повномасштабного вторгнення, тому що для мене такі події, вони про внутрішню силу і про генерування цієї енергії, про єдність, яка нас тримає кожен день.
Це те, що буде 21 березня, це просто, як тобі сказати, ми дали собі певний обіцянку робити приблизно один раз на місяць або один раз на півтори місяці. І ми намагаємось дотримуватись своєї публічної обіцянки перед нашими глядачами. От. А я би більше казав про перший концерт, який для нас було прям важливо зробити, тому що він був 23 лютого зроблений. І мені було важливо, щоб там були присутні і військові, і люди, і вони почули. Більше того, перший концерт він був про традиційні українські пісні, але в сучасному аранжуванні. І для мене оце було символічно.
Тобто там був символізм у першому концерті.
Так, 100%. І він був нашим фундаментом, розумієш? І от саме від нього ми тепер відштовхуємось і йдемо далі потрошки, потрошки, потрошки.
До речі, про глядачів. Ти сказав, що ви дали слово своїм глядачам, так? Що ви раз на місяць будете робити ось такі заходи. Але саме про аудиторію та глядачів. Хто є головною аудиторією ваших заходів, так? І кому вони є найближчими за духом?
В якому сенсі я тобі можу сказати, хто наша аудиторія максимально 100%, але я не хочу ображити інших людей в тому сенсі, що хтось більш, наприклад, освічений, хтось менш освічений. З точки зору бізнесу і маркетингу, я тобі можу сказати, що наша аудиторія – це більш підприємці, <clears throat> наша аудиторія – це більш підприємці, власники бізнесів або люди, які займають високі посади, тому що квитки на наші події, вони не дуже бюджетні, скажімо так. І плюс, зазвичай, ці люди, вони є більш освіченими і більш вибагливими до власного дозвілля. І це важливо, тому що коли людина отримала певний простір свободи в своєму житті, і вона не думає про те, там, як їй виживати, то друге, що вона має задовільнити, це дозвілля. І ці люди обирають, а на що мені витратити власний час, який коштує грошей. От. І зазвичай це люди від 30 до далі років. Але я хочу зазначити, що молодь – це дуже важливо. Вони також приходять на наші концерти, і їх вражає те, що кількість емоцій і вражень, яких можна отримати за 1,5 години концерту, вони зашкалюють насправді. Більше того, ті глибинні питання, які піднімають артисти, які виступають на наших подіях, вони змушують щось в душі людей відчувати таке, чого не було до цього, наприклад. І особливо це стосується молодих людей. Поки що, з точки зору всього, що я сказав, ми маємо позитивні відгуки як і від молодшої аудиторії, так і від тих, в кого ми цілимось безпосередньо.
А коли пройшов перший, так, такий захід, чи можна сказати, що ось перше, з чого все зародилося, от він був успішним і став, скажімо так, таким кроком робити наступні заходи?
Тут дивлячись, якими метриками говорити. А якщо казати з точки зору бізнесу і грошей, це неуспішний був проєкт. І це було нам відомо заздалегідь, тому що той продукт, який ми робимо, він нішевий, авангардний, і у Кривому Розі до цього не звикли, поки що не звикли. А з точки зору того, що ми побачили в цьому потенціал, і ми зробили досить багато якісного контенту для того, щоб на основі першого концерту презентувати наступні події, то так, це було дуже успішно, тому що ми отримали саме те, що хотіли з точки зору атмосфери, зображення, відгуків і співпраці з аудиторією, скажімо так.
Якщо була дана обіцянка собі та глядачам, так, що раз на місяць хоча б робити один такий захід, то я так розумію, що є в планах робити регулярним такою традицією в Кривому Розі таких заходів, так, чи можливо навіть за її межами Кривого Рогу?
Цікаве питання. За межами Кривого Рогу я поки мені складно за це відповісти. Знову ж таки, тільки в тому, відштовхуючись від того, що ми будуємо автентичні декорації кожен раз, і делегувати це комусь, кого я, наприклад, не знаю, це складно, а делегувати це відповідальність. Тому поки що ми це питання відкладемо.
Відкладемо.
Так, відкладемо. <clears throat> Друге. А що було друге? Раз на місяць.
У Кривому Розі буде традиційно проходити раз на місяць.
У Кривому Розі. Я зараз дивлюсь за динамікою там, відгуків, продажів, то мені складно сказати, що раз на місяць, і плюс для мене ж це не основна справа, це, я так сказати, я в житті собі зробив додаткове навантаження і ще щось знайшов таке до себе. Я думаю, що один раз на місяць це забагато, а от один раз на 2 місяці, я гадаю, це буде окей. І я буду встигати, і це нікому не буде, муляти перед очима занадто часто. Тому що як тільки починається рекламна кампанія, це афіші, реклами, маркетинг, розсилки, запрошення, ти сам знаєш, як це працює. <laughs>
Так, ну що ж, Сергій, в кінці я пропоную все ж таки привідкрити, так, найголовніше, коли, де та о котрій відбудеться концерт, хто і як можна до нього потрапити, і чи є ще вільні місця.
Так, концерт відбудеться 21 березня в ТРК «Сонячна галерея» в нижньому паркінгу. Чому в нижньому паркінгу? Тому що нижній паркінг використовується як тимчасове сховище. Це означає, що концерт буде безпечний, і для нас це важливо. Він відбудеться о 18:00. Квитки ще є, і ви їх можете придбати, загугливши там «Людина антена» в Телеграмі, в Гуглі або в Інстаграмі. Ми там всюди присутні.
І ще одну хочу сказати важливу складову, що ми також дали собі ще одну публічну обіцянку. Це перше, 20% всіх квитків, 20% і місць присутніх зарезервовані для військових, волонтерів, ветеранів АТО і їх родин. І для мене це дуже важливо, щоб ми з точки зору цивільних людей могли дати зрозуміти всім цим людям, що є хтось, хто піклується за їх родини і за певний тил. Емоційно це, здається, дуже важливо. І друге, на кожному концерті ми збираємо гроші для закупівлі сучасної літератури для Криворізької бібліотеки, які присвячені дизайну, архітектурі та мистецтву. Тому що я хочу, щоб коли людина приходила в бібліотеку, у неї була можливість надихнутись і відкрити для себе світ у всіх його барвах та широті.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Сергій, я дякую за те, що ти завітав до нашої студії і за те, що ти ось такі от заходи, так, ви проводите, ну, ти та твоя команда, яка, ну, допомагає і вносить щось новеньке в місто Кривий Ріг.
Дякую за запрошення.
Щиро дякую.
Дякую тобі.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був організатор заходу Сергій Гусятник. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.